Нами на зв'язку Оксана Савчук, народна депутатка України. Вітаємо вас, пані Оксано.
Доброго вечора вам. Трошки перепрошую, бо в дорозі зараз десь при можливості припаркуємося, буде нас краще чути і бачити.
Чудово вас чуємо і бачимо, і хочемо поспілкуватися про закон, який все ж таки ухвалила Верховна Рада, який викликав чимало осуду з боку як професійних архітекторів, як міських голів, громадянського суспільства в особі певних громадських організацій. НАЗК мало свої також зауваження до цього законопроекту, закону, вже прийнятого так. Розкажіть про цю реформу, що найбільш страшне в цьому законі, з чим може стикнутися Україна, коли ця реформа запрацює?
Ну, <laughs> давайте так.
Якщо запрацює.
Скажемо початок. Законопроект прийнятий, буквально два голоси плюс, тобто в натяжку прийнятий. Президент його ще не заветував і не підписав. Тобто ще можна сказати, що він вступить в дію лише тоді, коли президент його підпише. Це перше. Історично і, можна сказати, такий факт найшвидшого підписання електронних петицій також відбувся по цьому законопроекту. Повірте, ніхто цього не очікував з того боку. І, відповідно, це теж, як то кажуть, ситуація сьогодні трохи неоднозначно виглядає. Тому задумаються над тим, що робити з цим законопроектом. Але по факту, що зміниться, уявімо собі, вже, бо все ж таки він проголосований. Уже після першого читання, коли цей законопроект приймався, він теж дуже тяжко пройшов перше читання. Обіцялося багато консультацій, обіцялося, що багато змін не буде відбуватися. Взагалі, я вам скажу чесно, коли в нас сьогодні війна і в нас ключові зміни потребують зовсім інші сфери, в тому числі там сфера підтримки бізнесу, сфера зміни політики, в тому числі державної, там в певних моментах ми ці закони не голосуємо, але ми вчепилися саме в будівельний бізнес, який сьогодні і так, повірте, ну, він балансує. Тобто наше завдання допомогти сьогодні тому будівельному бізнесу не йому особисто, а тим людям, які на старті придбали там житло і очікують здачі будинків. Тому наше завдання, навпаки, сьогодні розуміти це. Що дозволяє закон, що він дає плюси, а в чому він його мінуси.
Ну, найперше, основна річ, з якою бралися за цей закон, за словами авторів, це прозорість. Що буцімто всюди корупція, ця корупція велика, і все корупція. І коли казала, ну конкретно, будь ласка, скажіть мені, якого міського голову прямо там зловили і посадили на корупції по підписанню документів про погодження будівництва або непогодження. Тобто неправильно завжди говорити, що це корупція, і тому ми будемо робити інші підходи. Неправильно було рік тому скасовувати пайову участь. І це мінус надходження в соцеконом кожної громади, це мінус садочки, мінус майданчики, мінус спортзали. Фактично можна сказати, що в цьому парламенті найбільші лобісти забудівників з усіх часів і народів. І таких лобістів інтересів окремої групи забудівників, не всіх, а окремої групи, тому що утвориться так звана група великих забудівників, яка буде мати доступ до того, щоб створити собі приватні контори, які будуть контролювати хід ведення будівництва. Натомість місцеві ради не матимуть можливості зупинити незаконне будівництво, тому що ДАБІ сьогодні практично не буде мати впливу. А ви собі пам'ятаєте, як ми цілий рік реформували то ДАБІ і пробували Держархбудконтроль для наших глядачів.
Так, ДІАМ створити.
Значить, щоб вони мали повноваження. Так, тобто реформувати, робити його прозорішим, постворювали нові реєстри, подавали, наприклад, документи можна подавати і реєстратори по Україні розглядали твої документи, погоджували їх, чи все правильно. Тобто це перший момент. Другий момент – це є головні архітектори. Послухайте, головний архітектор, коли підписує документи, він несе за це кримінальну відповідальність. І коли він їх підписує, він це дуже добре уявляє. І потім, коли щось не так з будівництвом, ви завжди знаєте, що є той же ж головний архітектор, мінімум якого можна притягнути до відповідальності. Ну, є ще після того проєктант. Тобто на місцевому рівні це зрозуміло. І там третій орган вже йде, виконавчий комітет, сесія, тобто є певні сходинки погодження будь-якого документу. То сьогодні фактично ну, можна сказати, що головні архітектори будуть такими спостерігачами, і вони не зможуть реально нічого змінити. А що ж буде з охороною культурної спадщини, скажете ви?
Угу.
Ну, це взагалі орган, з яким його можна взагалі закрити після цього. І так до них було, ну, багато запитань, але були моменти, з якими, знаєте, вони просто не підписували документи, які рятували. Тобто дуже часто від них було тяжко чогось добитися, але це не завжди було погано, чесно кажучи. Деякі не могли від них отримати дозволи, тому що вони їх не давали. Тому що це дуже потім чітко прослідкувати. Тому охорона пам'яток як культурної спадщини практично вже теж буде, як то кажуть, не впливати. Тобто, фактично, коли мені розказують, що є прозора система онлайн, де все буде без корупції, це означатиме лише, що, вибачте, народною мовою, буде смотрящий, який буде просто централізовано керувати цим будівництвом. Тобто, якщо в Україні через війну зникли якісь певні джерела доходу, то будівництво ж буде вестись, відновлення України буде відбуватися, все одно щось та й ведеться. То давайте ми це зробимо так, щоб ніхто нічого не розумів, але якщо треба щось вирішити, скажуть, куди, з ким і як, і хто буде впливати на цих експертів. І я переконана, що це є забрання повноважень у місцевих рад. Тобто це відхід від реформи децентралізації. І тому міські голови проти, тому що до них будуть люди ходити, тому що будуть ходити до міських депутатів, до міських голів. А що вони скажуть? Ну, вибачте, ми нічого не можемо. Вони скажуть, люди цього не зрозуміють, люди так не сприймають ситуацію. Вони скажуть, ідіть і впливайте. Ми скажемо, ну це комп'ютер впливає, чи якийсь приватний нотаріус впливає. Ну, ми це чудово розуміємо, що так це не буде.
Пані Оксано, чи ви ще з нами, чи чуєте? Пані Оксано, чи є ви з нами?
Так, я вас чую.
Та, на жаль, зник відеозв'язок, але можемо продовжити розмову. То стосовно цієї ситуації, то, на вашу думку, ці забудовники тепер зможуть будувати будь-де і будь-що, навіть, наприклад, в старому місті, як от у нас в Луцьку, теж досить багато різних там перипетій стосовно забудови, намагаються будувати, то тепер вони зможуть збудувати там навіть якусь багатоповерхівку, та і ніхто нічого не зможе зробити їм. Там, на жаль, розірвався зв'язок, але зараз спробуємо його відновити. Оксана Савчук, нагадаю, народна депутатка України, і говоримо стосовно скандального законопроекту щодо реформи містобудування. Ну, і на даний момент петиція, яка вимагає від президента Зеленського накласти вето на цей закон, який депутати, нагадаю, проголосували позавчора. Лише 228 голосів назбиралося за такий скандальний закон. На даний момент ця петиція набрала вже майже 40 тисяч, 39 тисяч з половиною голосів за те, щоб було накладено вето і ось не почалося хаотична забудова міста і, зокрема, знищення історичних пам'яток великими забудовниками. Хоча ми і так бачимо, що до цього ці забудовники, як у нас у Луцьку егоїст або
Так,
Сафрон та на Львівській будують, що хочуть.
і тут, наскільки ми розуміємо, не тільки навіть в збереженні культурної спадщини питання. Ми знаємо, що в Луцьку, наприклад, проблеми з каналізацією, і забудовники не враховують цього навантаження, коли здають в експлуатацію так будинки, і, відповідно, до цього часу не так було легко ввести в експлуатацію подібні будинки, а коли...
Ну, як правило, через суд це все вирішувалося.
Так, а тепер незрозуміло, виходить, що дійсно забудовник може створити собі приватну компанію, яка буде вирішувати, здавати цей будинок в експлуатацію чи ні. І, можливо, в самому будинку все нормально, але якщо він під'єднаний до мережі, наприклад, каналізації, яка не розрахована на таке навантаження, то це вже виходить проблеми міста, а місто ніяким чином, виходить, не може впливати на цю ситуацію. Ось така якась поки що незрозуміла ситуація виникає, чи може виникнути, якщо цей закон дійсно вступить в силу. Нагадаємо, що пані Оксана зазначила, що президент ще цього закону не підписав і невідомо, чи підпише насправді, оскільки він викликав таку бурхливу дискусію. Зараз пробуємо відновити зв'язок з пані Оксаною, щоб все ж таки продовжити цю тему. Але поки що, на жаль, не виходить зв'язатися.
Та якщо немає, то, мабуть, будемо завершити цей блок. Ще раз нагадаю, що сьогодні спілкувалися з народною депутаткою України від ВО «Свобода» Оксаною Савчук щодо скандального законопроекту номер 5655, який вже майже став законом щодо реформи містобудування. Вийшла на зв'язок пані Оксана. Пані Оксана, зараз ще чуєте нас, чи ми можемо продовжити спілкування?
Так. Так, чи вибачайте, бо це з інтернетом проблема.
Та розуміємо, то хочемо дізнатися стосовно того, чи дійсно є такий ризик, що, наприклад, старі історичні місця, наприклад, як у Луцьку, Старий Луцьк, теж є загроза, що там можуть набудувати якихось свічок чи багатоповерхівок у зв'язку з прийняттям саме цього закону.
Дивіться, ситуація наразі така, що ми не можемо сказати, що є ризики, що забудують культурні місця. Це не зовсім тоді таке трактування закону. Ми можемо лише сказати про те, що ми не матимемо реального механізму того, як контролювати на місцях забудівників.
Угу.
Тобто, фактично сьогодні ми розуміємо, що ми і так втратили дуже багато повноважень на місцях. Тобто багато повноважень централізувалися. Але з цим законом, який нібито має на меті подолати корупцію, створюється штучний приватний орган, який буде давати дозволи контролю чи не контролю над законним будівництвом. Тобто це не є орган державний, це є приватний. Це фактично ви можете собі купити ліцензію І контролювати. І є загроза, що буде великий бізнес, а це ми розуміємо, як в країні працює, тому не є проблема створити собі афільований такий приватний орган, який, ми ж знаємо, що є купа чорних реєстраторів, є нотаріусів певних, які комусь прислуговують. Тобто це теж варіант. І коли буде проблема, будуть великі корпорації, будівельники зможуть собі мати впливи. І коли прийдуть люди, які будуть, наприклад, згідні чи не згідні з певним будівництвом, так, то міський голова чи депутати не матимуть можливості його ні зупинити, ні зупинити будівельну декларацію, ні якось вплинути на хід цього, бо це нібито буде централізовано. Я взагалі переконана в тому, що саме є місцеві повноваження, є на то вибрані депутати, виконком, місцева рада. То не так треба боротися з корупцією, правильно? З корупцією борються правоохоронні органи. Якщо вони зафіксували факт порушення, будь ласка, притягайте до кримінальної відповідальності усіх винних. Але якщо ви кажете про якісь системи контролю і прозорості, то в цьому всьому це і має бути правоохоронна система і якісні суди. Мені здається, це найкраща річ в такій ситуації. Але на місцях це є місцева земля, це є місцеві податки. Уявіть собі, наприклад, є деякі забудівельники, які подадуть дозволи, і не потрібно буде вже рішення громад по деяких питаннях, чи може бути там будівництво, чи ні. Тобто для мене це нонсенс, бо це вирішить якийсь хтось по електронній системі і якийсь приватний чоловік. Тобто я переконана, що це не покращує закон, а насправді його заплутує, а тим самим не дає прозорості в такий спосіб.
То все-таки на сам кінець, пані Оксано, чи ви очікуєте, що дійсно після такого рекордного голосування за петицію майже 40 тисяч буквально за 2 дня набрала ця петиція про ветування цього закону, чи президент все-таки накладе вето і цей документ повернеться в парламент?
Якщо буде така стійка позиція, то є ще час внести певні корективи. Тобто ми можемо як парламент ще зібратися. Ми можемо, зрештою, дивіться, якщо президент внесе певні норми, заветує певні норми закону, певні пункти, то ми можемо вийти гідно з цієї ситуації.
Угу.
Тобто ми можемо переголосувати тільки деякі пункти, сам закон фактично, і тоді проголосувати на фініші сам закон, який, ну, по суті, залишиться тільки в критичні, власне, пункти, ми з нього заберемо. І все. І так ми можемо дві сторони достойно вийти з цієї непростої ситуації.
Дякую вам, пані Оксано, за ці коментарі. Отже, народна депутатка України Оксана Савчук була з нами на зв'язку. На все добре, пані Оксано, тримаємось.
Дякую вам теж, успіхів.
Спасибі.